Хотів сказати, якраз зосередитися, ви говорили по армії, можна про М В С, тому що от наш батальйон, і багато у нас, більшість, можливо, батальйонів є при М В С. От скажу, які нам давали взуття і яку нам давали форму. Нам практично М В С дала форму сорок п'ятого, сорок шостого розміру всі. У нас були всі форми на голіафів. Тобто, розумієте, брак, ми, ми навіть самі ми ходили в формі, яку нам закупила «Свобода». Ніхто навіть не хотів ходити в ті формі, яку давали. Тому що це, по-перше, клійонка, в яку ти кидаєш сірник і спалахуєш як ялинка в тій формі. Навіть от нещодавно батальйон Львів, я своїх друзів проводжав, і люди далі поїхали в цій клійонці. А якщо щось станеться, якась пожежа чи щось інше, то ну, ніхто просто не думає про, про пересічних солдат. І, і, на жаль, наш міністр в тому числі. Тому все ж таки говорю, це має бути в тій державі якась відповідальність. Хтось повинен е, бути покараний за те, що присилають всі форми однакові, що присилають два розміри взуття, а немає якогось попереднього опитування чи обліку, як все інше. І бачу, у нас той же ж ефір проходить під кінець. Хотів би так підсумувати, знаєте, сьогоднішнім протистоянням Росії, що останні століття Росія та й робить, що розпадається. І я думаю, що не, не задалеко, не, не, недалеко той час, коли вона все ж таки, оця бензоколонка, з, не буде в ній бензину, вона все ж таки не матиме коштів і все ж таки розпадеться. І, надіюсь, десь ми повернемо свій Донбас і повернемо свій Крим. Тому зрозуміло, що тактика в нас зараз трошки на вимотування суперника. І, на жаль, влада не цінує, яким, якими життями, яким, якою ціною це вимотування, тому що не проводяться жодних реформ.